Ми сьогодні з колегами в Сокирянській громаді, ми були на декількох об'єктів, і лікарня, вона дійсно заслуговує на те, щоб далі працювати на тому ж високому рівні, який є сьогодні. Так само і інші об'єкти, які працюють на території громади, вони пов'язані із енергетичним сектором, який вкрай сьогодні важливий і необхідний для нашої держави, особливо в умовах війни, яка продовжується, яка сьогодні триває, яка, як ми побачили, одним з ключових ударів, які наносили рашисти, були по енергетичній системі. Тим не менш, вона вистояла завдяки спільній роботі енергетиків, місцевої влади, центральної влади. Мені б дуже хотілося, щоб далі робота продовжувалась. Ми сьогодні змогли поспілкуватися з представниками місцевої влади, сільськими старостами. На них дуже багато сьогодні тримається в умовах децентралізації. І я про це неодноразово говорив і сьогодні продовжую говорити, що нам треба вибудовувати тісні, ефективні партнерські стосунки центральної влади і місцевої влади. Лише так ми зможемо перемогти ворога і відновити нашу державу після нашої перемоги.